Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин новина застала всіх зненацька, і вона безпосередньо стосується нашого київського «Динамо». Потужний турецький клуб «Трабзонспор», схоже, готовий відкрити свою скарбницю, щоб взяти гравця з «Динамо». Тож підпишіться на канал, залиште лайк і приходьте зі мною, щоб зрозуміти цю історію, адже тут задіяний президент і великі плани. З інформацією газети «Юнебакіс», президент Трабзонспора Ертугрул Доган готовий продати одну зі своїх зірок, українського захисника Арсенія Батагова, і використати частину вартості продажу для значних інвестицій у Тараса Михавка, захисника київського «Динамо». Турецький клуб готовий домовитися про Батагова, але хоче за трансфер щонайменше п'ятнадцять мільйонів євро. І якщо цей продаж відбудеться, що здається дедалі ймовірнішим, ідеальна заміна вже визначена – Михавко, який став головною ціллю Трабзонспора для посилення його захисту. Джерела, близькі до керівництва турецького клубу, стверджують, що президент Доган у захваті від потенціалу Михавка і що трансфер може відбутися швидко після продажу Батагова. Варто пам'ятати, що молодий захисник «Динамо», якому лише двадцять років, був одним із найбільш обговорюваних гравців у складі, демонструючи стабільні виступи та навіть інтерес з боку клубів прем'єр-ліги. Тепер залишається питання, чи відпустить Ігор Суркіс гравця, чи він буде діяти жорстко, щоб утримати одного з найцінніших перспективних гравців у складі. Залишайте свої думки в коментарях, вболівальники синьо-білих, продати чи залишити Михавка. Наразі це все, але завтра буде більше новин про наше «Динамо». Не забудьте підписатися, поставити лайк та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини.